Добрий вечір, п'ятнадцяте листопада двадцять третього року. Огляд сорту Tipo. Це у мене дерево у батьків у городі. В цьому році крупні плоди. Кілька штук зірвемо. Це дерево, воно кожного року дає стабільний урожай. А це плодик із другого дерева, де Tipo привитий у, у крону росіянки. Я показував в огляді росіянка в двадцять третьому році. Є дуже хороший сорт, промисловий. В Італії його розмножають, ну не розмножають, а вирощують промислово ці плоди. Для Закарпатської області, для теплих місць він має достатню морозостійкість. Мінус дев'ятнадцять було, відтримувало спокійно. Більших морозів цей сорт у мене не бачив. Плодики крупні, смачні. Це форма вар'їруюча, так називаємо. Вона, е, якщо нема насіння, тоді вона е, в м'якому, коли повне, повне дозрівання буде, в м'якому стані її можна споживати. А якщо є опилення, бачите, тут є насіння в цьому плодику, тому що така павутинка тут, ці чорні полосочки. То, що по колу тут всюди є павутинка, це означає, що там є насіння і цей плід, він в твердому стані їстівний. Ну, вже не дуже гарно на камеру їсти, але покажу, як це зробити. О. М? Вона без терпкості. Тому що в ній є насіння. Так, зараз поважимо плоди. Не знаю, чи мої ваги справляться з цим. Надіюсь, що справляться. Це мої ваги до, до пів кілограма можуть витримати. Так, двісті вісімдесят п'ять грамів. Бачите, який великий. двісті п'ятдесят п'ять. А цей величезний, що на росіянці у мене.
Ого. чотириста шістдесят сім грамів. Я такої крупної хурми ще не бачив. Тобто цей сорт, сорт Tipo, в певних умовах, коли плодів мало, коли є хороша агротехніка, є полив, є удобрення, він здатен давати такі величезні плоди. Це, ну, це просто нереально. Ще раз покладемо на ваги. Бачите, там грами пише. Як? О, Г буква. чотириста шістдесят сім грамів. От так. Я особисто таких величезних плодів ніколи ще не бачив хурми. Знаю, що у Марушки є такі, є хурма з такими плодами великими. Може бути, що то в нього і сорт Tipo. В общем, цього, з цього сорту я розмножив багато саджанців в цьому році. Саджанці всі викопані. Можна буде приїжджати. Тут ще і знизу був цілий ярус із плодами. Вон, бачите, на цих гілках. Це батьки вже зірвали давно, тому що кури бігають і кури клюють плоди. Бачите, псують їх, розкльовують. Хурма смачна, має достатню морозостійкість для Закарпатської області, для теплих регіонів Берегівський, Мукачівський район, Ужгородський навіть. Села, села, які в нас тут ну, біля гори Мужієво, там і всі остальні, Виноградово місто. То тут у нас ці, цей сорт дуже прекрасно себе буде почувати. Дякую за увагу.